Шосткинський ЦНАП почав надавати ще одну нову послугу. Про це під час апаратної наради повідомив Андрій Нерода, начальник управління центру надання адміністративних послуг.
З першого числа додалася ще одна послуга – це відстрочка від мобілізації на особливий період. Всі адміністратори були доєднані до даного реєстру і мають змогу приймати заяви на дану послугу. Велика кількість людей звертається. Так, за минулий тиждень було прийнято 108 заяв щодо відстрочки, 5 заяв щодо пошкодженого майна, 24 заяви на зняття з реєстрації і 58 на реєстрацію саму. Вклейка фото до паспортів 12 звернень, довідки з Державного земельного кадастру 27 і всього довідок з реєстру територіальної громади було видано 270 за минулий тиждень.
Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, зазначила, що продовжуються роботи по питанню енергетичної безпеки, а також в громаді затребувані водії категорії Д.
По питанню енергетичної безпеки продовжується робота з суб'єктами господарювання, а також населенням. Продовжується прийом заяв. Також йде робота у напрямку компенсації по лічильникам холодної води. Питання на контролі по міським та приміським пасажирським перевезенням. Є велика потреба у водіях категорії Д. Ось, і продовжуємо роботу по підвозу пасажирів до міста Конотоп.
Про роботу свого підрозділу доповіла Іоланта Долгих, заступниця начальника фінансового управління Шосткинської міської ради.
Фінансове управління працює в умовах військового стану. Наближається кінець року, тому перед нами стоїть дуже багато різнопланових завдань. На минулому тижні ми отримали від головних розпорядників інформацію стосовно забезпеченості коштами до кінця поточного року. Також для опрацювання було направлено лист, інструкція з підготовки бюджетних запитів на 26 рік. На цьому тижні плануємо займатися аналізом отриманої інформації, плануємо розглядати бюджетні запити, виконувати контрольні завдання Департаменту фінансів, Міністерства фінансів та ваші доручення. По фінансуванню пріоритетними залишаються допомога військовим, видатки, пов'язані з безпекою громади, з життєдіяльністю громади, заробітна плата. На цьому тижні плануємо віддати другий аванс.
В громаді продовжується надання адміністративних послуг населенню, тривають роботи з енергетичної безпеки та перевезенню пасажирів. Планується бюджет на 2026 рік.